тисяча дев'ятсот п'ятий рік. У селі Дермань на Рівненщині в заможній селянській родині Олексія та Анастасії народився один з найвизначніших українських письменників двадцятого століття Улас Самчук. Зарубіжні дослідники називали його українським Гомером, вказуючи, що він відкрив світу досі невідому Україну. Улас Самчук є автором шістнадцяти романів, серед яких і «Марія», якому, до речі, в цьому році виповнюється дев'яносто років з часу написання. Улас Самчук був першим, хто сказав світові правду про страшний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, його причини і наслідки. Автору вдалося в такому маленькому творі написати так багато. Описується доля Марії. Дівчинки, дівчини, жінки, матері, бабусі. Від народження і до голодної смерті. Доля, доля Марії – яскраве свідчення згубності, нав'язаного колективізацією способу життя, втрати Україною свободи. Щирість і розважливий стиль оповіді дають можливість читачеві не тільки збагнути розумом, але й відчути серцем трагічність Голодомору, беззахисність людини перед цим злом. Роман читається з великим інтересом, тримає читача в напрузі від початку до кінця, незважаючи на драматичність долі персонажів. В образі головної героїні автор змальовує усіх матерів-страдниць. Символічне місце в книзі займають три сини головної героїні. Один з них гине в німецькому полоні. Найрозумніший і найдобріший до батьків зникає у в'язниці, а середній сам стає хижаком, що виганяє батьків з дому і пише доноси на брата. Після публікації твір став справжньою сенсацією, оскільки проливав світло на історичні події, що старанно замовчувались. У відгуках про книгу «Марія» читачі відмічають саме його історичну вагу. Прикметно, що написана книга була у тому ж тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з живих розповідей та переказів очевидців цих страшних подій. Прочитати книгу Уласа Самчука «Марія» ви зможете, відвідавши нашу бібліотеку.